Шосткинський тесляр завоював срібло в столиці на відкритому чемпіонаті України з легкої атлетики серед ветеранів. Він подолав десять кілометрів за рекордні тридцять дев'ять хвилин тринадцять секунд.
четырнадцатого июня были чемпионат Украины по бегу по шоссе. Ассоциация бегунов Украины и чемпионат Украины одновременно. На этих соревнованиях я успешно выступил, занял второе место в своей возрастной группе, и среди всех участников, участников было где-то пятьдесят семь, по возрастной категории занял второе место среди всех.
У свої шістдесят пан Семен відчуває себе на двадцять. Щоденні тренування, терпіння і бажання досягти мети роблять неможливе.
Ось цю перешкоду шосткинець зробив власноруч, аби бути готовими до чемпіонату Європи.
У минулому пан Семен вже тричі відвідував чемпіонати Європи. Побував в Німеччині, Бельгії, змагався навіть на чемпіонаті світу. Цього разу готується показати свої можливості у серпні на бігових доріжках в Туреччині під час чергового чемпіонату Європи.
Идет целенаправленная тренировка и подготовка, а перед этим надо <clears throat> подготовиться и внутри чемпионата Украины выступить хорошо.
Аби мрії всього життя збулися, Семен Шульга щодня працює до поту і крові.
Утречком я когда просыпаюсь, я делаю зарядку, которая мне надо. Я свое тело настраиваю на, на, на день, чтобы он был в состоянии той подготовки, которая требуется.
Комплекс вправ, як і раціон меню, срібний чемпіон України тримає під секретом, боїться, аби конкуренти не підгледіли і не скористалися досвідом.
Перед соревнованиями я, у меня своя технология, есть, есть питание, понимаете? Нет, это секрету не подлежит, это для узких кругов. Пока, пока. Вот когда результат будет на высшем уровне, тогда я своими секретами и поделюсь.
Не секрет, що поїздки та участь у чемпіонатах України та світу вимагають грошових витрат. Спортсмен дякує рідному заводу «Імпульс» за допомогу і можливість відчути підтримку.
Обходится поездка где-то, ну если так, триста — двести пятьдесят гривен обходится. А вот на чемпионат Европы надо где-то около восьми тысяч, это восьми тысяч гривен, где-то восемь тысяч гривен надо. Но это так, если хорошо выступить, чтобы эксцессов не было. Потому что я сравниваю, как я ездил раньше в Дании. Вот мне этих денег, наверное, и не хватило, которые я уже в финале бежал, но там проигрывал две секунды. Вот этих, где недосыпание было и недоедание в том смысле, вот, не хватало каких-то ресурсов, поэтому они отразились. Ну и надеюсь, на этот раз Хочу, чтобы эксцесса такого не повторилось.
Пан Шульга має і іншу надію, якою неохоче, проте поділився з Пульсаром.
Так вы холостяк, да?
Да, я холостяк, да.
Ну, а вы еще же имеете желание жениться?
Конечно, желание, так невесту вот не могу найти такую под себя, вот в чем вопрос.
Отож, наречені Сумщини мають знати, що в Шостці на них чекає холостяк-чемпіон, який готовий своїй коханій навіть перемоги присвячувати. І це не просто слова. Прапор рідного спортивного комплексу в торбинці Семена Шульги об'їздив вже п'ять країн світу. І цього року, за традицією, в серпні шосткінський чемпіон повезе його до спекотної Туреччини. Сподіваємося, що і звідти до Шостки Семен Шульга приїде з перемогою. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».